Двоє загиблих і поранений. Поліцейські Донеччини фіксують наслідки російських атак. Протягом минулої доби ворог завдав сімнадцять ударів по житловій забудові. По лінії зіткнення тисяча дев'ятсот двадцять два. Армія Р Ф обстріляла одинадцять населених пунктів. Міста Курахове, Новогродівка, Селидове, Торецьк, селища Гостре, Очеретине, Ямпіль, села Віролюбівка, Галицинівка, Карлівка, Михайлівка. Пошкоджено двадцять вісім цивільних об'єктів, одинадцять житлових будинків, гуртожиток, підприємства, фермерське господарство, відділення банку, автомобілі, електромережі. По Новогродівці Росія поцілила двома ракетами С триста, вбила двох людей, ще одну цивільну особу поранено. Пошкоджено два приватних будинки, банківське відділення, інфраструктура підприємства. На Михайлівку російські війська скинули авіабомбу КАБ двісті п'ятдесят, пошкодили дві оселі та адмінбудівлю. Галицинівку ворог накрив з Ер Ес Зе Ве «Ураган», руйнувань зазнали чотири приватних будинки, гараж і чотири цивільних авто. Внаслідок артилерійських обстрілів Торецька пошкоджено дві приватних оселі, підприємство та критична інфраструктура. Крім того, у ніч на двадцять сьоме березня окупанти вдарили по Лиману ракетою С триста, зруйнували приватний будинок. Інформації про постраждалих наразі не надходило. Поліцією та Ес Бе У відкрито кримінальні провадження.